Чи можна замовити авто з США і не попасти при цьому на гроші? Друзі, в залежності від того, де ви замовляєте собі автівку. Тому що є велика кількість компаній, які цих машин на очі не бачать, купляють все, що попало, від кого попало, не перевіряють ні історію, ні хто продає, ні які пошкодження, які навіть на СТО не можуть набрати, щоб порадити. Але якщо використовувати такий підхід, який є в нас в K1 MOTORS, то ви можете бути спокійні. Ось чому. Ми вже 11 років в цьому бізнесі, багато шишок набили, фізично можемо поїхати на аукціон, перевірити машину перед торгами, щоб зрозуміти, за що варто переживати, а за що не варто. І можемо підібрати для вас таку чи іншу красуню з максимальною вірогідністю попасти в ваш бюджет, швидко, безпечно все доставимо і все зробимо під ключ. СТО в нас теж є свої і є свої представництва в Україні. Тому якщо вас цікавить авто з США, щоб все пройшло настільки гладко, наскільки це в принципі можливо, ставте плюс в коментарі, будемо раді вам допомогти і відправимо вам відібрані варіанти, які будуть торгуватись на аукціонах ближчим часом.